Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге липня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. Починає достигати дуже смачна рання диплоїдна слива, сорт Блу Кармен. Ну, побачив, що дуже в'яжеться гарно. Багато диплоїдних слив потребують особливих запилювачів, а тут сигналки, маленьке деревце і гарно в'яжеться. Десь м'якуватий вже плід був. Минулого, минулого року було три плоди. Спробував, дуже сподобалось. Ну, ці хай ще трошки повисять. Спробую ще в цьому році один плід. Дерево росте не дуже, не дуже хорошому місці. І це так, якби алича була дика, я на неї щепив просто для перевірки сортності. То буду переносити в інше місце, але головне, що сорт підтвердився. Цей стиглий плід. М-м. Дуже класний смак. Ну, є кислинка в шкірці. М. Смак дуже хороший. В принципі, ще цей плід зірву м'якуватий, полежить, дозариться. Ну, це дерево ослаблене. Тут плоди невеликі. Але от така от слива. Ну, біля кісточки відчуваю теж така є кислинка. Якщо доглянути, то будуть плоди до ста грам. Всім гарних врожаїв, до побачення.